Доброго дня, діточки! Сьогодні в нас 26 квітня. І я хочу вам розповісти, що відбувалося багато років тому в такий же самий весняний день. Але спочатку послухайте про одну цікаву рослину. Ось вона, це квітка Чорнобиль, або, як її називають в народі, полинь звичайна. Ця квітка дає цілющу силу довголіття та й найголовніше очищає повітря. Там, де її було багато, де над степом стояв її дух запашний, там і оселилися люди, звірі та птахи, щоб дихати чистим свіжим повітрям. Так виникло місто Чорнобиль. Жило, росло містечко і стало великим містом, навіть не підозрюючи, що про нього дізнається увесь світ. Біля Чорнобиля люди збудували величезну атомну електростанцію. Атомна електростанція – це підприємство, де атомну енергію перетворюють в електричну. А працівники станції заснували місто Прип'ять. І так рік за роком це підприємство працювало, даючи людям електроенергію. Ось так виглядало це місто. Люди жили, одружувалися, народжували дітей. Але однієї весняної ночі, 26 квітня 1986 року, на атомній електростанції сталася пожежа. Вночі стався вибух на четвертому реакторі, в результаті якого завалилися стіни і дах верхньої частини будівлі. Після першого вибуху відбувся другий, після вибухів здійнялася пожежа. Потім почався процес плавлення тепловиділяючих збірок і всіх елементів активної зони. Першими на місце аварії прибули пожежники. Евакуація почалася одразу наступного дня, 27 квітня, після аварії. Тоді евакуація вважалася тимчасовою лише на кілька днів. Усі брали із собою мінімальний комплект одягу, документи, бутерброди. Люди сприймали це як додаткові вихідні.
Пожежники довго боролися з пожежею. Разом з димом в повітрі розповсюджувалася радіація. На станції почалася робота, в якій приймали участь багато ліквідаторів страшної катастрофи. В спеціальних костюмах, взутті, фартухах на даху збирали уламки радіаційно-хімічного брухту і скидали вниз. Роботи велися в основному вручну. Повітря було токсичним. Іонізуюче проміння проникало через костюми, але ліквідатори не зупинялися, робили все від них залежне. Це люди стали героями. Місто Прип'ять після аварії перетворилося на місто-привид. Будинки постійно руйнувалися, ні людей, ні тварин там не залишалося. Багато учасників ліквідації наслідків аварії отримали надто велику дозу опромінення, несумісну з життям. Людський організм не був спроможний витримати такого потужного радіаційного удару, який він прийняв на себе в перші хвилини, години боротьби з пожежею. Вже 38 років минуло від цієї трагедії, та ми не забуваємо про неї. В Україні, мабуть, немає такого місця, яке б не було пов'язано з горем Чорнобиля. Комусь довелося стати в ряди тих, хто ліквідував наслідки аварії, комусь рятувати життя і здоров'я потерпілих, а хтось допомагав матеріально і морально. Цей день залишив чорні спогади. Він досі хвилює багатьох людей. У всіх причетних залишилася рана, яка не загоїться. І ми будемо пам'ятати цих людей, адже вони – це наша історія, це наші герої. За днями дні минав повільно рік, за днями дні і другого немає. Нехай же лихо наше проминає і в світі не повториться повік. Хай стане мир міцніше у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження набат, його уроків людство не забуде. Нагадаю, що радіація – це шкідливе випромінювання. Коли його багато, то це небезпечно для людини. Після аварії її в повітрі було дуже багато, тому люди змушені були залишити місто назавжди. А місце, де сталася пожежа, рятувальники накрили куполом. Цей купол служить для того, щоб радіація, яка залишилася на місці аварії, не виходила в повітря і не забруднювала його.
Ось так виглядає зона відчуження. Нема людей. На сьогоднішній день люди в місті Чорнобиль не живуть, залишилися тільки звірі і птахи. 26 квітня, День пам'яті трагедії Чорнобиля. Отже, пам'ятаємо.